Мої вітання, до вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько. І зараз, як завжди, на початку програми коротко про головне. В Українському театрі відбулися урочисті збори з нагоди Дня Незалежності.
І якою буде наша подальша історія, вже залежить тільки від нас.
Через окупацію Криму десятиріччя з дня заснування 10-ї Сакської морської авіаційної бригади військовослужбовці святкують не вдома.
Часу нашого перебування з 9 квітня бригада вже как би основалася в Миколаєві.
Отже, докладніше дивіться далі. Свято Дня прапора, яке відзначається в Україні, вже багато років і сьогодні набуває особливої ваги. В інтернеті розповсюджено звернення президента України Петра Порошенка.
Під цим прапором покоління українців виборювали нашу незалежність. У 91-му році прапор української незалежності був піднятий над Україною. Під цим прапором ми перемогли на Майдані. Під цим прапором зараз українські герої звільнюють окуповані українські міста. Я вітаю від щирого серця ініціативу наших волонтерів, щоб цей прапор зараз скрізь по Україні гордо майорів. Я вітаю, щоб ми розфарбували український прапор, наші мости, дороги. Мені дуже сподобалося, що напередодні свята українського прапору розфарбували в наші кольори в Москві, на висотці, можливо, найбільше висотку. Я вітаю цих українців. Слава Україні! Героям слава!
А вчора в рамках своєї робочої поїздки до Миколаєва президент Петро Порошенко відвідав судноремонтний завод «Нібулон». Глава держави взяв участь у спуску на воду буксиру «Нібулон-6», введенні в експлуатацію буксиру «Нібулон-5», а також на підприємстві заклали перші такі ж судна за новим проектом. Закладка буксирів «Нібулон-5» та «Нібулон-6» відбулася на початку грудня минулого року, у день народження компанії. Таким чином, на підприємстві стартувала реалізація програми з повноцінного будівництва суден на власному заводі «Нібулон».
Это позволит перевести дополнительно водным транспортом более 600 тысяч тонн только в этом году. Это ведь разгрузка будет и автомобильных дорог, и железнодорожных дорог. Это будет экономика для аграрного сектора Украины. Это будет экология, это будут современные рабочие места.
Президент Петро Порошенко приїхав на Нібулонівський завод після зустрічі з десантниками 79-ї окремої аеромобільної бригади, нагородивши кращих орденами Богдана Хмельницького та за мужність.
За що ще, крім того, що ви відродили виробництво, я від усього серця, як президент України, хочу подякувати вам за ту зустріч бійців 79-ї бригади під українськими прапорами, з квітами, яку Миколаїв зустрів українських героїв. Дуже дякую вам за це.
Президент нагадав, що 26 серпня в Мінську відбудеться зустріч Євроазійської трійки, де він домовлятиметься про мир.
Тоді ми будемо здатні захистити.
Адже, за словами Петра Порошенка, весь світ втомився від війни.
Але для того, щоб мати міцні позиції на переговорах по миру, нам треба бути сильними. Мати сильну країну, сильне виробництво, найкращих виробничників і сильну армію. Тоді ми будемо здатні захистити український суверенітет, українську незалежність, українську територіальну цілісність, бо саме зараз ведеться війна за незалежність України.
Юрій Приходько, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Рік 2014 піде в історію України як переломний етап становлення державності. Події, які відбуваються на Сході, звичайно, не дають можливості радіти сповна. Але і вводити суспільство у стан депресії, вирішили представники влади, не варто. Отже, 24 серпня Україна святкуватиме 23-ю річницю своєї незалежності.
23 роки поспіль Україна йшла до оспіваної поезії і прозі незалежності, і ось тільки на 23-му році свято стало по-справжньому народним, адже пропущене через серце кожного справжнього українця. Це той період, коли на сході України наші співвітчизники виборюють мир і спокій держави. Серед них наші миколаївці, бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади і спецпідрозділів управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області. Стоячи, зал аплодував героям.
Нагороджується Нолан Антон Валентинович.
Свободолюбиві українці мають право вільно розвивати власну мову та культуру, розпоряджатися багатствами корисних копалин, захищати власні інтереси на міжнародній арені. 2014 року Україна стала повноцінним членом світової спільноти.
Пишеться нова книга нової України після 1991 року, після 2014 року, і якою буде наша подальша історія, вже залежить тільки від нас. І тільки ми або поляжемо, або здобудемо у праці, в єднанні, у війні, у протистоянні ту українську державу, за яку лягло у землю тисячі, мільйони найкращих людей.
Сейчас вот как бы объединяется государство, люди объединяются. Дай Бог, чтобы это дало позитивный результат. Дай Бог, чтобы через какое-то время люди вернулись к мирной форме существования и начали строить.
Независимое государство Украина была, есть и будет. И те тяжелые времена, которые мы сегодня пережидаем, возможно, это очередное испытание и для нашего украинского народа, и для нашего государства, для политиков, для власти в целом, для того, чтобы мы, возможно, пересмотрели некоторые вещи, и мы делали неправильно. Поэтому я думаю, что будет все нормально, нам нужно просто немножко потерпеть. Я надеюсь, что все-таки мир как можно быстрее наступит в нашей стране, наши ребята вернутся домой живыми, здоровыми, к своим семьям.
З нагоди свята кращих миколаївців було відзначено державними нагородами Кабінету міністрів України, голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради та Миколаївського міського голови. Павло Москальов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ми продовжимо наш випуск і зараз пропонуємо вашій увазі нашу постійну рубрику «Огляд міжнародної преси». А докладніше Ірина Жовтоножко.
Цього тижня в іноземній пресі писали про результати переговорів з українського питання в Берліні, про ймовірні результати переговорів в Мінську, а також про путінську пропаганду. А в одному з впливових американських видань навіть згадується Миколаїв.
На переговорах у Берліні міністр закордонних справ України Павло Клімкін звернувся до країн Євросоюзу та НАТО з проханням про військову допомогу. Але офіційному Києву у такій підтримці було відмовлено. Німецька газета Rhein-Neckar Zeitung з цього приводу пише: «Неможливо собі уявити, що ЄС та НАТО нададуть Києву військову допомогу. Та це й не в інтересах української влади. Війна чужими руками завжди оберталась нищівними наслідками для країни, у якій вона велася». Британська газета «Індепендент» наголошує: переговори не будуть легкими, але вони стосуються пошуку дорожньої карти до припинення вогню. А вогонь варто припинити якнайшвидше. Австрійська Der Standard пише: цілком нових масштабів набуває біблейське братовбивство у конфлікті на сході України. Тут українцям протистоять росіяни, які були сусідами, друзями та родичами. Любов перетворилася на сліпу ненависть. Але артилерійський обстріл міст є злочином, байдуже яка сторона віддала наказ це зробити, українська армія чи проросійські повстанці. Найгіршим є те, що каяному з обох сторін покарання не загрожує. Статтю під назвою «Влада у Кремлі має ціну» вміщено у газеті Moscow Times. В ній йдеться про малоймовірність відновлення демократії у Росії. Нещодавно російські ЗМІ скромно відзначили 15-річчя від дня приходу до влади Путіна. З того часу почали знищуватися громадянське суспільство, свобода ЗМІ та незалежний бізнес. У 90-ті роки була остання спроба, коли російське суспільство намагалося стати на шлях демократичного розвитку. А зараз, схоже на те, інертність буде і далі тримати Росію на путінському шляху, навіть якщо він відійде від влади. На підтвердження думки можна процитувати і британське The Guardian. Цензура, арешти блогерів і авторів твітів цю тактику розпочали у Сирії, використали у Туреччині та довели до досконалості у Росії, пише газета. Попри все, традиційно завершимо на позитивній ноті. Американське видання Foreign Policy у статті під заголовком «Новоросія тріщить по швах» підкреслює: плани Москви перетворити Південно-Східну Україну на маріонеткову державу провалюються на тлі наступу українських військ. Замість того, щоб надсилати вояків для захисту так званої Новоросії, Путін позбувається лідерів сепаратистських республік – екс-прем'єра ДНР Бородая, глави ЛНР Болотова і навіть колишнього командувача сил ДНР Гіркіна Стрілкова. Прихильники нової Російської імперії думали, що до Донецька та Луганська приєднаються Одеса та Миколаїв і разом утворять проросійську псевдодержаву. Але, як пише видання, їх журналісти спілкувалися з елітами та пересічними мешканцями Одеси і Миколаєва. Прихильників Новоросії не знайшли. І зрозуміло, адже Миколаїв – це Україна. Ірина Жовтоножко, телевізійні новини Миколаївщини.
22 серпня ми схиляємо голови на честь загиблих співробітників органів внутрішніх справ. Цей день є тим моментом істини, коли ми можемо відчути всю велич служінню батьківщині і весь трагізм обставин, при яких гинуть наші колеги.
За час незалежності нашої держави Миколаївський гарнізон міліції втратив 45 співробітників, які, не зрадивши присязі, сміливо стали перешкодою злочинності, чесно виконавши свій обов'язок захисника правопорядку.
В ніч з 18 на 19 червня 2009 року дільничний інспектор міліції Центрального райвідділу міліції, лейтенант міліції Голобін Руслан Петрович під час виконання службових обов'язків по охороні громадського порядку вступив в боротьбу з порушником, від рук якого загинув.
Домой так приезжаю, бегом на работу, потому что всегда его работа, он же участковым был, работал. Вот такая. Ну, а потом случилось. Пошел на работу и не вернулся.
Руслан може, бросай, тому що тяжело в міліції, все одно і опасно, і дитина родилася, і ні, мам, це моя робота.
Раптово обірвалося життя 25-річного хлопця, сина, брата, чоловіка і батька восьмимісячної дитини. В день відзначення Всеукраїнського дня дільничого інспектора міліції Руслана Голобіна було нагороджено нагрудним знаком за відзнаку служби другого ступеню. Під час вручення офіцера сфотографували. У той момент ніхто навіть і не здогадувався, що це був останній знімок в його житті.
Это был шок. Как это могло произойти так? Что случилось сразу? Все были шокированы.
Остався сын, 9 месяцев ему было, папа погиб.
Особливого цинізму ситуації надає той факт, що після здійснення злочину 30-річний вбивця, викинувши закривавлений ніж, відправився до розважального закладу, де й був затриманий співробітниками міліції.
Було больно, то що ну, він дуже гарний людина був і друг дуже, дуже гарний був друг.
Вічна пам'ять офіцерові співробітнику міліції, який до останньої хвилини свого життя чесно та добросовісно виконував свій службовий обов'язок.
Интересная черта у него была то, что даже если он что-то не знал, он все время спрашивал, пытался учиться, учиться хорошему.
Он очень был такой, знаете, внутренняя интеллигентность какая-то в нем была. Настолько он был добрый, от него как от кремния, знаете, доброта вот эта.
За рішенням Верховного суду України вбивцю Руслана засуджено до 10 років позбавлення волі.
Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем, Мальви буйних лук торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальвах знак для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Життя продовжується, і ми рухаємося далі. Десятиріччя з дня заснування 10-ї Сакської морської авіаційної бригади військовослужбовці святкують не вдома. Півроку тому вони змушені були покинути рідні місця через окупацію Криму Російською Федерацією. Звісно, службовці висловлюють виключно слова вдячності волонтерам і владним структурам, задіяним до влаштування військових на Миколаївщині.
10-та Сакська морська авіаційна бригада прославилася ще на початку окупації Криму. Військовослужбовці в режимі радіомовчання, ризикуючи, евакуювали всю авіаційну техніку частини до Миколаєва. Таким чином відбулося передислокування бригади. І за словами начальника штабу бригади полковника Миколи Литвиненка, уся врятована техніка наразі боєздатна, а військовослужбовці влаштовані на належному рівні.
Часу нашого перебування з 9 квітня бригада вже как би основалася в Миколаєві. Є місце базування авіаційної техніки і всього основного складу.
Микола Литвиненко також наголосив, місцевим волонтерам та підприємцям вдалося зібрати допомогу для частини в сумі більше мільйона гривень. І хоча грошей вистачає лише на найнеобхідніше, військові не жаліються. Головне – мир в Україні.
Бригада була створена 10 років тому, 20 серпня. Визначати це в даних умовах не дуже може і своєчасно. Ми в основному цей захід проводимо для вираження нашої подяки тим людям, волонтерам, які допомогли встановленню нашої бригади тут, в Миколаєві.
На свято були запрошені небайдужі до долі бригади миколаївці. Голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь, депутат міської ради Олександр Жолобецький, голова благодійного фонду «Крила Фенікса» Юрій Бірюков. Були гості із Києва. На знак вдячності та з нагоди річниці Сакської бригади військові вручили їм подяки. Нагороджували, звісно, і самих службовців за виявлену відвагу під час окупації Російською Федерацією Криму і небезпечного перебазування авіатехніки.
Хочется в первую очередь пожелать всей бригаде, всех их семьям добра, благополучия и всем нам скорейшего мира на нашей земле.
Приєднуємося до цих побажань і, враховуючи девіз 10-ї Сакської бригади «Завжди готові», можемо бути спокійними за Миколаїв. У разі потреби нас захистять. Ірина Жовтножко, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Не перемикайте канали, і у другій частині нашої програми ви побачите. Вихованці творчих колективів Палацу культури «Молодіжний» зібрали миколаївським десантникам майже 12 тисяч гривень.
Я давно уже решила участвовать, как только мне сказали, потому что я патриотка Украины, и я хочу, чтобы Украина жила в мире и единая Украина.
До Дня Незалежності України в будинку культури села Лепетиха Березнегуватського району відремонтували спортивну залу.
Розбиті були вікна, все, сквозняки, текла криша.
Триває спартакіада серед мас-медійників Миколаївщини. Цього разу позмагалися у пляжному волейболі. Під час благодійної акції зібрано та передано Миколаївській 79-й окремій аеромобільній бригаді майже 12 тисяч гривень. В акції взяли участь вихованці творчих колективів Палацу культури «Молодіжний».
Ну, я давно уже решила участвовать, как только мне сказали, потому что я патриотка Украины, и я хочу, чтобы Украина жила в мире и единая Украина.
Директор Палацу культури «Молодіжний» Юлія Захарова розповідає, ця ідея зародилась у них із вихованцями нещодавно. Вони вирішили не лише продемонструвати свої творчі навички, а й допомогти бійцям матеріально.
Мы решили сделать акцию, которая действительно принесет какую-то пользу. И, в общем-то, у нас есть наша 79-я аэромобильная бригада, которой мы хотели бы помочь. Если вы вот посмотрите, все ребята принесли из дому кто что умеет делать. Кто-то принес там свои старые игрушки, кто-то играет там в шахматы, кто-то плетет косички.
На благодійну акцію запросили і представників військових. Заступник першого батальйону Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади Ярослав Калашников подякував миколаївцям не лише за матеріальну підтримку, але й за віру у них.
Дорогие николаевцы, я бы хотел вас поблагодарить за вашу поддержку, за то, что вы с нами в те времена, когда нам было там тяжело.
Були на ярмарку волонтери, які не вперше допомагають нашим бійцям. Так, волонтер Олександр Каратєєв пояснив, через брак коштів в державі бійці постійно потребують матеріальної підтримки. Протягом одного місяця їх фонд зібрав близько 150 тисяч гривень.
Мы решили не оставаться в стороне, с друзьями объединились, собираем средства. Мы за месяц собрали уже больше 150 тысяч гривен, закупили GPS-навигаторы, тепловизоры, передали все военнослужащим.
Волонтери щиро подякували бійцям аеромобільної бригади, що служать у зоні АТО, і висловили сподівання на те, що незабаром військові дії в Україні закінчаться. Також вони закликали продовжувати підтримувати українських військових.
Многие начали приносить такие суммы, которые мы не ожидали. Поэтому, друзья, николаевцы, я очень горд, что я тоже николаевец. Слава, слава Украине!
Єлізавета Сікварова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Надзвичайний подарунок до головного державного свята отримали мешканці села Лепетиха Березнегуватського району. Напередодні Дня Незалежності в місцевому будинку культури відкрили відремонтовану спортивну залу.
Свого часу цей будинок культури був одним з найбільших у Радянському Союзі саме у сільській місцевості. Поступово через відсутність належного догляду величезна будівля стала непридатною для спортивних та культурно-масових заходів.
Это здание открывалось в 79 году, весь комплекс. Ремонт 20 лет это точно не делался. З нашої незалежної України ніхто не делав вже. Розпався совхоз, ну як він то существує, але вже не помощі ніякої. Коротше. Розбиті були вікна, все, сквозняки, текла криша.
Допомогти відновити найкращий у районі спортивний зал вирішив народний депутат України Микола Жук. До речі, Микола Васильович народився саме у цьому селі і колишні масові заходи у будинку культури добре пам'ятає.
И я еще здесь, будучи, учился в школе. Это самый большой зал в районе. Все сюда всегда приезжали, все школы. И здесь проводили все турниры по мини-футболу, по баскетболу, по волейболу. Всегда здесь, потому что это единственный зал, где можно провести полноценные нормальные соревнования.
Знайшлись ентузіасти, які підтримали ініціативу Миколи Жука і серед місцевих підприємців.
Хочеться приложити якийсь максимум зусиль, поки ми живемо на цій землі, і зробити його для наших нащадків, для дітей, щоб він був таким гарним, як на відкритті, коли його відкривали. Тим більше, що цей будинок культури строїли наші батьки з ним. І вже ми хочемо, так сказати, продовжити їхню справу.
Молодь Лепетихи із задоволенням випробувала оновлений зал.
Займаюся футболом, це 14 років вже. То цей спортзал, що нам зробили, це, ну, я не знаю, просто навіть приємно заходити до нього. Ну, це Дуже великий вклад Миколи Васильовича. Дуже приємно.
Микола Жук запевнив, що на цьому робота з відновлення будинку культури не завершується. На черзі оновлення актової зали. Олена Пономарьова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до новин спорту. На стадіоні для пляжного волейболу, який побудований на міському пляжі «Стрілка», відбувся черговий вид 15-ї спартакіади засобів масової інформації Миколаївської області.
Понад 10 місяців не виходили наші колеги на спартакіадні майданчики. Звичайно, більшості журналістів зараз не до спортивних звитяг. Хтось воює на Східному фронті, а хтось висвітлює подвиги воюючих. І все ж таки, навіть у такий складний для країни час є місце для маленьких радощів.
У нас сейчас собралось 8 команд, ну, немного, но учитывая то, что не все смогли попасть, где-то 6-8 наших коллег пошли добровольцами воевать на Донбасс, они в составе батальонов военных. Мы хотим им от всех наших друзей пожелать им успеха, вернуться домой живыми.
Учасники змагань з біч-волейболу на кожну гру виходили з бойовим настроєм, адже декому з них довелось замінити тих, хто саме в цей час перебував на передовій.
Ну, наша команда не в полном составе, поскольку часть людей ушла на военные сборы и далее, очевидно, в зону боевых действий. Вот. Ну, из тех, что остались, надеемся занять достойное место.
Мы всегда хотим занять призовые места, несмотря на соперников, с которыми приходится играть. Ну, сейчас, думаю, высокий результат не покажем, но сегодня для детей главное участие.
Хлопці, вірите в свого батька?
Так, віримо.
Будете вболівати за нього?
Да.
Переможе?
Так.
І ви також переможете разом з ним?
Да.
На першому змагальному етапі команди визначали квартет найкращих. За підсумками групових турнірів до фінальної четвірки прибули з газетні спортивної дружини Ніколаївських новостей та Українського півдня, а також представники телебачення НІС-ТБ та МКТБ. А далі були фінальні двобої, в яких визначився переможець спартакіади. Цей титул виборола команда Миколаївського кабельного телебачення, яка залишила позаду себе срібних призерів, біч-волейболістів Українського півдня та володарів бронзових медалей спортсменів Ніколаївських новостей. Команда телеканалу «Миколаїв», у складі якої грали Павло Висоцький та один з авторів цього сюжету Олександр Попов, посіла шосте місце. Сергій Разумяк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок хотілося б зупинитися на декількох заходах, що відбуватимуться 24 серпня у День Незалежності. Того ж дня о 8 годині розпочнеться молебен за Україну у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері. На знак вшанування пам'яті про загиблих героїв Небесної Сотні відбудеться покладання лампадок до пам'ятного хреста на розі вулиці Садової та проспекту Леніна. Також запланований мегамарш вишиванок. Організатори обіцяють неперевершене за своєю масштабністю та красою дійство. Початок збору учасників о 17-й біля пам'ятника Тарасу Шевченку. А о 6-й вечора на маленьких миколаївців чекає театралізована концертна ігрова програма під назвою «Святкує Україна». Захід відбудеться у культурно-ігровому комплексі «Дитяче містечко Казка». Отже, на цьому в мене все. Я бажаю вам вдалих вихідних і ще раз з наближаючим святом. Ми обов'язково переможемо. Нехай щастить. Завтра в Миколаєві та області буде хмарно з проясненнями. Вітер північно-східний 3 метри за секунду. Температура повітря вночі 18-19, вдень 20-25 градусів тепла.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи АТ «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.